Вітаю всіх. Так, підпункти, пункти ще будуть. Трошки пізніше. Слава Богу, що ми можемо бути <clears throat> сьогодні всі тут. Насправді, Божа благодать, що ми є в цьому місці. Маємо привілей чути Боже Слово, бути навченими. І на такий <clears throat> невеликий проміжок часу хотів би сьогодні з вами подумати на таку дуже цікаву тему. Вона така, ця тема, вона взагалі не зрозуміла для світу, хоча дуже часто люди саме цього шукають, і саме, на це все, якби, на це найбільший акцент іде, на це люди найбільше зорієнтовані. І кілька слів хотів сказати про задоволення. Люди в цьому світі, як правило, вони власне, того і шукають, вони шукають задоволення. Задоволення в відносинах, задоволення в якихось інших речах. І ми розуміємо, що тілесна людина, вона може, звичайно, шукати задоволення в матеріальних речах і може шукати задоволення, які в першу чергу є скеровані на мої особисті потреби. На мої особисті потреби. І очевидно, що такий пошук, він вже наперед він є призначений на провал. Такий пошук, він вже наперед є призначений на провал. Людина, вона дуже, <clears throat> насправді, така істота, що вона ніяк не може цього зрозуміти, а все одно продовжує шукати, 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 збирати, збирати, збирати. Ми бачимо в Писанні дуже багато прикладів, коли люди шукали, збирали, і їм вдавалося. Вони збирали, неймовірні речі для себе. І книга Еклезіаста, наприклад, Соломон, цар, зібрав фактично, можна сказати, все, що тільки, взагалі людина може зібрати. Ну так, зараз там, в принципі, в Ютубі говорять, що там, можливо, хтось був багатший в світі, ніж Соломон. Ну, але я думаю, що Соломон там так твердо <laughs> стояв в тому списку. Але коли він це все зібрав, то щось загубилося. Щось загубилося, і насправді загубилася ота сутність. Загубилася сутність, загубилися взаємини.
І взаємини, особисті взаємини з Богом. Загубилися особисті взаємини з Богом. Для людини це так просто почати рухатися в різних напрямках. Є дуже багато голосів, є дуже багато різних покликів. Зроби це, піди туди, оце, оце, тут можливості, тут можливості, тут можливості. І з однієї сторони це є добре, але з іншої сторони для людини є дуже легко загубитися в цьому і почати рухатися насправді не в тому напрямку. І Соломон, власне, є такий дуже добрий приклад, але ми можемо подивитися також на такі дійсно гарні приклади. І хочу просто нагадати, що насправді, коли так само люди, які оточували Ісуса Христа в Його час, коли Він проповідував, і в тому числі Його учні, вони були у всіх тих місцях, де Ісус Христос проповідував. І один з таких дуже таких чітких таких меседжів, які говорив Ісус Христос, в Луки, наприклад, 16 розділ, він і описаний, що життя людини не залежить від її матеріального достатку. І для людини це було так, ну, так, от взагалі, ну, як це так? Це просто ніяк. Як це так? Ну, як воно не залежить? Як воно не залежить? Ну, воно залежить, та, воно залежить. І учні бачили, що воно навіть так дуже потужно залежить, там приходить багатий юнак, і такий класний, релігійний, має дуже багато маєтків, але щось не так, щось не то відбувається. Спасіння він чомусь не може отримати, як то так він не може отримати спасіння. Ну, тому що дуже просто, тому що серце в нього знаходиться в його маєтках. Тому він не може отримати спасіння. І для єврея взагалі того часу це було так дуже дивно, тому що достаток це є ознака того, що Бог є з тобою, що Бог тебе благословив, Бог тобі дав, ти маєш. А тут виявляється, що зовсім, зовсім справа не в тому. Фарисеї взагалі такий класичний приклад такого неймовірного просто матеріального загрузання і на додачу так дуже гарного прикриття за допомогою релігії. Так як наші хлопці зараз прикривають гармати там сітками, так вони раз так собі в своє срібло, як Ісус Христос говорить, сріблолюбці раз так пірнули, а зверху так раз прикрилися законом. <laughs> Все нормально, все в порядку, я окей, я з Богом. А Бог приходить і каже, Ісус Христос приходить і каже, та ваші серця знає Бог. Я тут говорю про те, що життя не залежить від матеріального достатку, а вони собі там поруч з людьми, там просто собі сміються, штурхають один одного, кажуть, дивися, який <laughs> безумець, <laughs> що він таке розказує, не залежить. Ісус Христос зразу переходить до тої історії про багатого і про Лазаря. І тут уже все абсолютно ясно. Абсолютно ясно. Людина, яка взагалі не мала нічого, але мала серце своє в правильному місці з Богом, вона отримала все. Вона отримала все. А той, хто розкішно бенкетував кожний день, ні в чому собі не відмовляв, але жив своє життя наповну для себе, виявляється, він абсолютно не виконав Божого призначення, яке Бог для нього мав тут на цій землі. І цікавою є така річ, про яку говорить апостол Павло в посланні до Филип'ян, в 4 розділі. І тут взагалі дуже багато є речей сказано, ми зараз не будемо про них про всіх говорити, але я хотів би, щоб ми просто так побачили певну таку суть, про яку говорить апостол Павло. Він каже, що спочатку треба згадати контекст, тому що якщо ми думаємо, що апостол Павло був в такому, стані такого, що міг собі дозволити все, що завгодно, все, що хотів, в нього було і так далі, і тому подібне, то це взагалі не так, тому що в посланні до Филип'ян він його пише з в'язниці. І, ймовірніше за все, що то була та в'язниця, з якої він потім тільки вийшов, щоб був виконаний на ньому вирок Римського суду, тобто йому стяли голову. Ми можемо зараз думати, що ми також живемо в такому світі, і він дуже складний, літають дрони, літають ракети, там снаряди і так далі, але Павлові стяли голову мечем. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, що краще. Ну, напевно, складно сказати. Напевно, що приблизно то саме. Тобто часи були як тоді складні, так і зараз. Але апостол Павло щось говорить дуже важливе в 4 розділі. Він каже, Четвертий розділ послання до Филип'ян. Він каже в четвертому вірші: «Радійте в Господі завсігди». І знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вище від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. І трошки нижче 11-й вірш. «Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я бути в упокоренні, умію бути й у достатку. Я привчився до всього і у всім, насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». І з цього, власне, послання, з цих слів, про які ми тут зараз прочитали, ми розуміємо, що Павло не має недостачі. Павло не має недостачі. Він знаходиться у в'язниці, але він не має недостачі. Він, можливо, скоріш за все, що він скутий ланцюгами, що, їсть він, напевно, так, аби що, напевно. І, тобто, ззовні в нього дуже багато, скажімо, таких факторів, якими він міг би бути незадоволений. Але він каже, що я не маю недостачі. Я не маю недостачі. Дуже важливий такий момент, що Павло говорить, що я навчився. Я навчився. Тобто це не є щось, що приходить, коли ми повірили в Ісуса Христа. Це не є щось, коли ми там зробили, можливо, наші перші кроки з Богом. Але це є процес, це є життєвий процес, ми цього вчимося. Ми цього вчимося мати достаток, мати задоволення в Ісусі Христі. Мати задоволення в Ісусі Христі. І є також інших багато прикладів, зокрема Давид. Дуже багато разів він описує в псалмах такі ситуації, коли він втікає від свого сина Авесалома, який хоче його вбити. Можна собі уявити, якщо ви батько, у вас є вже практично дорослий син. От, уявити собі на момент, що ваш син хоче вас вбити.
Ви від нього втікаєте. Ну, просто жахливі такі насправді речі. І неймовірна, скажімо, така ситуація, але говорить цар Давид, він говорить, що я маю задоволення, і я маю задоволення в Бозі, я маю задоволення в своєму Спасителі, я маю задоволення в тому, хто мене покриває, в тому, хто береже мій розум, в тому, хто береже мій розум, береже мої думки. І тому тут також в цьому посланні апостол Павло переходить до того, щоб люди навчилися, щоб Божі люди навчилися думати те, що є чисте, те, що є праведне, те, що є любе, те, що є гідне хвали, щоб ми не сиділи і не товкли в своїй голові, за що мені це, за що мені це, чому там це прилетіло, це вибухнуло, це те, це те, це те, це те. Це не про то. От взагалі не про це йдеться. Але, власне, йдеться про те, щоб думати про ті речі, які є згори. Думати про ті речі, які є згори, які є в небесах, тому що насправді ми не розуміємо всього, що Бог робить, але все, що Бог робить, Він це все оркеструє для того, щоб ми звернулися до Нього, щоб ми закликали до Нього, щоб ми шукали Його, щоб ми хотіли наблизитися до Нього, хотіли близькості. Не так, як фарисеї робили, тому що дуже цікаво, що в єврейському розумінні принесення жертви, жертва означає наближення. Вона означає якби наближення, і воно задумувалося Богом так, як наближення до Бога. Як наближення до Бога. А тут відбувалася зовсім інша річ. Серце навпаки віддалялося, серце навпаки віддалялося і віддалялося, за те, ніби таке було приношення дарів, і на цьому робився головний наголос. Тобто зовсім не те, що Бог задумав від початку. І насправді на завершення це є неймовірний такий дар, який Бог має для нас, і який є доступний для кожного. Який насправді доступний для кожного. Це не є щось таке, ну, супер-пупер, гіпер духовне, що це може тільки от апостол Павло так. В нього це було, і в нього це вийшло. В нього це вийшло. Але Писання говорить, що ми маємо всю благодать. В іншому місці апостол Павло говорить, що ми маємо всю благодать для того, щоб бути задоволеними. Маємо всю благодать. Тобто Бог нічого для нас не затримав насправді. Він нічого для нас не затримав, щоб бути задоволеними.
щоб бути благословенними, мати повноту в ньому, мати повноту в ньому, тому що ту пустку, яку ми маємо в наших серцях, яку людина має в своєму серці, її може тільки Бог заповнити, ніякі інші речі. Тільки Бог і спілкування, тільки Бог і спілкування з Ним. І ми довіряємо Йому, і в тих всіх обставинах, в яких ми знаходимося, ми робимо наш крок довіри. Ми робимо наш крок довіри, і Він наповнює нас тим миром, який є, перевищує розуміння, коли все довкола може, неймовірно, що може відбуватися, але ми маємо мир в цьому. Так само, як мав апостол Павло. І ми говоримо, що ми є задоволені. Ми говоримо, що ми є задоволені, тому що насправді, якщо в мене навіть буде те, і те, і те, і те, і те, ми є люди, і ми розуміємо, що ми захочемо ще щось після того. Але коли ми маємо Бога, коли ми маємо цей мир, ми маємо цей шалом, який є в наших серцях, яким Бог нас наповнив, то тоді насправді нам вже не потрібно нічого. Нам вже не потрібно нічого. Дорогий наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі, те, що Ти наповняєш нас своєю любов'ю, своїм миром, даруєш нам задоволення, яке є в Тобі, Господь. Дякуємо Тобі, що Ти є джерелом істинного, джерелом справжнього задоволення, не минущого, не тимчасового, але вічного, вічного, яке наповняє, яке дає надію, яке дає віру, яке освітлює, просвітлює, дає розуміння Твоєї божественної істоти. Ми дякуємо Тобі і поклоняємося Тобі. Благослови ці слова в наших серцях і благослови наступне слово, молимось Твоє святе ім'я Ісуса Христа. Амінь.